В піснях і так далі. Бойки народ більш такий суворий, навіть їхні пісні, вони відзначаються такою, ну, суцільною тугою, тобто дуже є тужливими. Така суворість бойків пов'язана з тим, що вони зайняли самі такі складні для проживання регіони українських Карпат, тобто це частина Львівської області, частина Закарпатської області, тобто проживають вони високо в горах, де дуже багато опадів, саме тому їхні будинки характеризуються дуже, ну, такими стрімкими дахами, ну, високими. Це пов'язано з тим, щоб сніг не затримувався. Ну і власне в зв'язку з цим якраз сформувався цей тип бойка, який є дуже таким суворим, бореться проти будь-кого, але, ну, і одночасно є досить таким тужливим. Ну і села, от ці, що при трасі, звичайно, трішки ще так вже перейняли цивілізацію, але поряд є села, наприклад, Либохора і, ну, інші, які дуже гарно законсервували оці пережитки бойків.
Короче, откуда взялись эмо?
Тобто до теперішнього часу збереглися села, де ну, майже половина будинків збереглися цих дерев'яних півкурних хатів, які не мають коминів, а дим виходить безпосередньо через, ну, йде безпосередньо на городище. Ну і відповідно цей регіон є таким досить консервативним, але досить цікавим для етнографів, тому що він дуже гарно зберіг ці всі звичаї, традиції та пережитки.